Допомога ніколи не буває зайвою. 400 упаковок чаю привезли до одного з шелтерів Запоріжжя в рамках проєкту «Рятуємо життя, який створила компанія Метинвест у координації з фондом Ріната Ахметова. Необхідність постійна, тому що люди прибувають, убивають средства для шисування це тільки виплати ВПО. Є многодітні сім'ї, тобто, ну, Це постійно. Тому дуже благодарний вашому проєкту рятуємо життя за постійну допомогу. У шелтері нині живе більше пів сотні сімей, які вимушені були поїхати зі своїх міст чи сіл через повномасштабну війну. Цей прихисток став для них другою домівкою. А постійна допомога від небайдужих дає сили не втрачати надію на краще. Харчування триразове дуже смачно якісно. Проживання теж комфортне, багато людей не можуть дати собі роботи з деяких причин, тому вони потребують допомоги. Співпраця з шелтером Хортиця» почалася з нашої ініціативи. А зараз ж ми постійно перебуваємо в контакті і знаємо про актуальні потреби мешканців. Тому ми намагаємось бути корисними і постійно допомагати.